Російський повітряний терор не залишається безкарним. Вночі сили оборони завдали успішних ракетних ударів по кількох стратегічних цілях на території Росії. Для атаки застосовувалися реактивні безпілотники «Барс» та крилаті ракети «Нептун». Про це повідомили в Генштабі Збройних сил України. В Таганрозі Російської області був уражений авіаремонтний завод. На його аеродромі був знищений літак. Імовірно, це експериментальний А шістдесят, який використовується для повітряних випробувань лазерної зброї. Окрім цього, є підтвердження влучань у цехи, де модернізують стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять. Також зафіксоване ем, ураження підприємства із виробництва російських дронів «Молнія». В Таганрозі оголошено надзвичайну ситуацію. Місцева влада повідомила про трьох загиблих. А у Краснодарському краї сили оборони атакували нафтовий термінал в Новоросійську та ен пе зе. Туапсинський очевидці атаки оприлюднили відео, де російська пе пе о веде хаотичний вогонь, і одна із ракет влучає в будинок.
І зараз ми вітаємо в нашому ефірі Олега Каткова, воєнного експерта, головного редактора Defense Express. Вітаємо вас, пане Олеже.
Вітаємо.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Ось ці атаки по авіазаводах і, зокрема, по експериментальному А шістдесят, цьому літаку. Ви можете нам от пояснити, що це за літак, в чому його особливість і чи може це якось змінити тактику повітряного терору російського найближчим часом?
Скажімо так, більше важливо не ураження, ну навіть це літаком назвати складно, тому що він дуже давно піднімався у повітря, чи взагалі піднімався він колись у повітря, окреме питання. Він років вже двадцять стоїть на цьому заводі, тому що це такий мертво, ну не що мертвонароджений проєкт. Радянський Союз ще його тягнув, там було зроблено два шістдесят, перший згорів, другий почали робити, Радянський Союз розвалився, і якби РФ тягнули цей проєкт якби самотужки, не маючи можливості його реалізувати. І, ну, і тому цей літак там стояв на цьому е, заводі. Водночас сам удар по цьому заводу, він е, дуже важливий для нас, тому що насправді на цьому підприємстві обслуговуються, модернізуються не лише Ту дев'яносто п'ять, і де ще які, ну, модернізація і ремонт виконуються і на інших підприємствах. Це підприємство більш важливе через те, що на ньому йде робота над літаками А п'ятдесят далекого радіолокаційного виявлення. І там, як мінімум, один А п'ятдесят, і це вже далеко не перший удар по цьому заводу, і в... у минулі якби, удари був успішно уражений один з А п'ятдесят, це літак далекого радіолокаційного виявлення. Водночас сам А шістдесят, ну, об'єктивно, він... Ну, ми добили те, те, що залишалось у Р Ф з, зі спадку Радянського Союзу.
Тобто те, що вони називали його експериментальним, це насправді дуже умовна історія. Так, він, у нього не було шансів взагалі <laughs> злетіти і щось там із себе.
Ну, для з тією місією, для якої він створювався, там це просто проєкт, ес а шістдесят – це проєкт, який вели за часи е, фінального етапу холодної війни, коли оці були зоряні війни Рейгана, і США почали розробляти лазер, бойові лазери, дуже активно почали вкладатись у цей напрям. І якщо США там, ну, дійсно побудували літак з бойовим хімічним лазером, який навіть під час одного з випробувань зміг підбити балістичну ракету на старті, і потім все це от в них було визнано безперспективним, то у російській, то у ес ер ес ер були аналогічні роботи з меншими, але тим не менш якимись там успіхами, збивали безпілотні мішені, збивали навіть один аеростат. Після цього, під час наземних випробувань, перший борт А шістдесят А один, він згорів, якщо не помиляюсь, у вісімдесят дев'ятому році. Був зроблений другий, і він от залишився у, на території ер еф, і на ньому продовжились якісь там експерименти, гроші вкладались, точніше пилялись, з, як це полюбляють у ер еф робити, на таких от великих аналоговнєтних проєктах. Ну, більше не будуть.
От, до речі, хочеться трошечки поговорити і про обстріл цієї ночі, тому що напередодні соцмережами ширилася інформація про новий аеродром в Росії, який окупанти почали активніше використовувати, і а, нібито для атаки це ніби як має скоротити час. І от ми бачимо, що загалом час між обстрілами теж скорочується. дев'ятнадцяте листопада, Тернопіль, сьогодні з двадцять четвертого на двадцять п'яте Київ. А, але ж облаштування пускових місць і заряджання, і загалом ось весь процес підготовки, він має ніби як більше часу займати, чи ні?
Якщо не помиляюсь, в цій атаці не було використана стратегічна авіація.
До речі, так.
Тобто інформація, інформація про цей, якби, ну, з, якби взагалі про можливість того, що ер еф вже не використовує аеродром Оленья, вона походить від одного телеграм-каналу, який про це написав, наявними, ну, нашій редакції засобами з огляду на доступ до низькоякісних супутникових знімків не дозволив це верифікувати, тому я не можу, на жаль, нічого про це сказати. От перед мною був і Юрій Ігнатов, напевно, це питання краще до нього було задати об'єктивно, тому що, ну, я, у мене немає просто доступу до високоякісних супутникових знімків для того, щоб оцінити, чи дійсно Оленья перестала використовуватись, чи було здійснено розгортання всього комплексу з обслуговування літаків Ту дев'яносто п'ять ем ес.